Окремо можна купити і штуцер, отакий штуцер, який сюди вставляється. От бачите, вони тут є. Часто ламається от в цьому місці. Якщо в цьому місці зламаний, то такий кусочок можна купити окремо і просто собі доштукувати. От такий є. Якщо тут зламаний або хтось відрізав, це не є проблема, тому що його можна за рахунок взяти кусок шланга резинового, такий, щоб маслостійкий їх називають, чи як, і зіштукувати. Це на двісті п'ятдесятий кузов, двісті сорок четвертий кузов. Там такі штуцера стоять на пові-, на паливному фільтрі. І є окремо попадають, що на двісті сорок четвертому кузові теж такі штуцера необхідні. Так що кому необхідно, телефонуйте, контакти в шапці профілю Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen, Джампер. Штуцера можна купити окремо. На паливний фільтр, на, е, значить, насос паливного ти-, високого тиску, там трубки різні, це все є в наявності.
Here and the